Друзі, всім привіт! Я купила отаких три держаки по 40 гривень один. Як ви думаєте, для чого? Я купила їх для того, щоб зробити підставку для новорічної ялинки. Попросила сина, аби він мені відрізав від цих держаків 70 см для того, щоб ці держаки були ножками для моїх підставок. Я думала різні варіанти, є баляси готові, але вони дуже дорогі, а я вирішила зробити максимально бюджетно. Торік моя ялиночка стояла у сина на столі. Але у сина на столі має стояти ноутбук, як і у всіх наших молодих людей. У доньки теж вона завжди вчить уроки, тобто для ялинки не виявилося місця. І тому, замість того, щоб купити підставку за 600 гривень, я вирішила зробити її своїми руками практично зі сміття. І вона мені обійшлася у 120 гривень. Я взяла старе відро 15-літрове, помила його. І от син мені ці ножки прикручує на саморізи <clears throat> до відра. Три буде таких ножки, які я вставила у відро. Після того, як він їх прикрутить, відро буде міцно триматися на цих ножках. Ось як це виглядає. І зараз мені потрібно це відро задекорувати. По суті, буде такий столик. От я взяла стару кофту сведра свого, <clears throat> відрізала саму гарну частину, візьму її на виворіт, щоб менше було видно крутяшки вже, які покрутилися на цій кофті. От, показую вам, щоб це була кофта. І рукав розрізала. Рукав візьму, покладу на серединку. Все зайве буду відрізати ножицями. Відріжу от потрібний мені шматочок. От там ззаді за мною вже нагрівається гарячий клей, пістолет. От все зайве я викидаю і вирізала отакий кружечок. І зараз буду гарячим клеєм пістолетом підклеювати, щоб воно мені гарнесенько трималося. Отаким чином підклеюю цей шматок кофти до відра. Все некрасиве закрию. І буде така в мене от, да, фактурне таке відеречко з в'язаної кофти. Все, верх я прикрила. Тепер беру боки, починаю знизу, там, де резиночка, відміряю, щоб все було гарненько. І резиночкою буду прикривати низ відра. Все, нанесла клей з другої сторони, аби прикрити краї відра, і буду рівненько приклеювати. Слідкую, щоб було акуратненько. Резиночка буде внизу.
І по кругу йду, поки не заклею все відро. От все відро заклеїла. Тепер непотрібний шматок, все, що зайве, я відрізаю ножицями. Все відрізала і приклеюю. Стикую два краї акуратненько, що треба, підгинаю, все, що не потрібне, ховаю, аби петлі не розійшлися. Клей їх дуже добре тримає надійно. І все акуратненько приклеюю. Стикую два шматки один із другим. Пальчиками поправляю все, щоб було тісненько і щоб було гарненько. А також обов'язково найбільше стараюсь, підгинаю і приклеюю верхню частину, адже її буде видно найбільше. Все акуратненько притискаю і залишаю. Все, завершила роботу. Прибираю якісь смітинки, які вчепились. Ось таке в мене відеречко обклеєне кофтою вийшло з таким зимовим орнаментом, з в'язкою, яка асоціюється з зимою, з теплом. І ось так моя ялиночка стоїть уже на підставці. Ще думаю, де її поставити, мабуть, швидше всього буде стояти ось тут. Вона тут нікому не буде заважати. Місця в кімнаті мало, тому треба обдумати кожен крок. Дякую вам за перегляд, до нової зустрічі! Чекаю ваших коментарів, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від моєї роботи, можливо, я когось надихнула. Чекаю ваших вподобайок. Дякую вам усім за те, що ви зі мною, поширюєте, коментуєте, ставите вподобайки. Всіх вас обіймаю.